Вікна підбивають підсумки року, що минає, та за допомогою експертів роблять прогнози на прийдешній. Сьогоднішня тема – війна. Збройний конфлікт на сході України триває вже п'ятий рік. Війна давно стала позиційною, окопною, але поки що кінця краю їй все одно не видно, особливо після зухвалого захоплення українських суден. Що Україну може чекати у дві тисячі дев'ятнадцятому? Ескалація, замороження конфлікту чи пошуки компромісу? Експертів та бійців на фронті запитав наш Борис Сачалко.
Зберігайте спокій і продовжуйте. Ось цей мотиваційний плакат напередодні Другої світової випустив британський уряд, аби зміцнити бойовий дух загалу і водночас, попри прогнози бомбардувань гітлерівськими військами, заспокоїти, бо британці панікували. В Україні війни не передрікали, а вона вже точиться п'ятий рік. Війна стала окопною, до неї звикли і на фронті, і на мирній землі, і там, і там зберігають спокій і продовжують. Але місяць тому Україні нагадали, як воно панікувати. Напередодні дві тисячі дев'ятнадцятого в розпал паніки і воєнного стану я запитав у експертів, а що попереду? І всі мої спікери сказали мені те саме – зберігайте спокій.
На ближайшее время э, у них нет острой необходимости вторгаться в Украину.
Немає зараз глобальних планів наступів.
Все йде до замороження конфлікту.
Востаннє на передовій я був рівно рік тому. За останній рік операція АТО перейменувалася в операцію Об'єднаних сил. Втім, на практиці майже нічого не змінилося. Це крайні українські позиції на Приазовському напрямку. І саме цей напрямок зараз вважається найнебезпечнішим.
Противник применил противотанковую управляемую ракету.
Дмитро, у минулому юрист, міліціонер, а вже п'ятий рік офіцер-десантник. Демонструє нещодавні прильоти. Його бійці показують мені, як би не дивно це звучало, секретні позиції ворога.
Там спостерігачі, вони спостерігають за нами, ми спостерігаємо за ними.
І розповідають журналістам про тактику бойовиків.
Вони, так би мовити, виманюють, даби наші вогневі засоби себе показали, а там рядом десь притаївся снайпер. Наш чоловік стріляє, і загораються вспишки точки, снайпер б'є прямо туди.
Ось це журналісти традиційно слухають на передовій останні кілька років. Заморожена війна, жартують бійці у приморожених зимовим мінусом окопах. Про заморожену війну говорить більшість військових експертів і аналітиків. Ситуація на передовій надалі навряд чи кардинально змінюватиметься. Протягом минулого року українські вояки максимально вирівняли лінію фронту, употужнили її. Тепер флангові атаки або ще гірше котли просто неможливі. А тому все, що залишається ворогу – провокації, аби Виманити та примусити армійців змінити позиції.
Все равно, если будет провокация там какая-то осуществляться, то там, ну, наверное, будут одновременные удары по нескольким местам с целью отвлечения внимания, разобщения сил и средств.
Десантник Дмитро оглядає позиції, але довго в окопах не затримується. Сьогодні в нього важлива зустріч. Валерій – той, заради кого Дмитро пішов воювати. Його батько. Пройшов Афган, мав чимало нагород і до дві тисячі чотирнадцятого вважав росіян братами.
Мое мировоззрение практически на сто восемьдесят градусов поменялось в другую сторону.
дві тисячі чотирнадцятого бригада Валерія потрапила в оточення і дивом вирвалася. Тоді син Дмитро і вирішив, теж воюватиме.
Прежде всего, это у меня было э, не комплекс, а цель не опозорить фамилию. Ту честь, которую добыл отец в две тысячи четырнадцатом году.
Далі Донецький аеропорт для обох. Батька ранять, лікарня, реабілітація і знову фронт. Чоловік жартує, куди ж сина кидати. В теплому бліндажі п'ють каву і говорять не про ворога та його тактику, а про доньку і внучку.
Баштян Мария Дмитриевна, сокращенно Б М Д, боевая машина десанта. Если по десантному, то уже до конца по десантному.
Нету этих рывков, которые были раньше. Хотелось бы с одной целью побыстрее бы это все закончить уже. Почему? Потому что четвертый год уже, как бы семья ждет.
Втома. Вона непомітною тінню проходить і холодними окопами, і тісними бліндажами. Причому, кажуть українські бійці, втома відчувається по обидва боки від лінії фронту.
Но я скажу одно, люди уже войны там не хотят, они устали от всего этого, и это видно.
Угу.
Видно, когда стоят, как говорится, местные. Ну, то бишь, если я слежу и слышу, как боец кричит перед выстрелом по нам «выстрел», конечно, и они пытаются определенными местами как-то это все характеризировать, то
Серйозно?
Українські ж бійці, попри втому, збереження спокою та бажання повернутися додому від наступного року чекають чогось нового.
Есть у спортсменов такое понятие, что открывается второе, потом, может быть, и третье, и четвертое дыхание. Ну, сейчас на, именно тот период, когда вот-вот-вот должно открываться следующий там этап какого-то дыхания.
Що може стати новим диханням в цій окопній війні? Я запитав у експертів, і вони кажуть, нове дихання – це часто компроміс між бажаним і дійсним. Питання лише в тому, чи готові українці, особливо воїни, до компромісів, і де їхня межа.
Зараз у нас вибори на носі. Уявіть собі президента або когось, який каже, ми пішли на компроміс, і Росія погодила розміщення миротворців по лінії кордону, але е, очолить місію Казахстан. Ну, уявіть собі, скажуть, так слухайте, ви нам розповідали рік-півтора, що це союзники Росії, яких не можна зараз. І, звичайно, на це ніхто не хоче йти. А миротворча місія – це завжди компроміси.
На передовій бійці чітко окреслюють межі прийнятного для них компромісу. Український кордон, українська територія та вперше за майже п'ять років говорять про можливість миру. А ви потиснете руку в людей, які сиділи на тій стороні?
ну, врага надо уважать своего.
Это война, и я думаю, что мы найдем общий язык.
А не побоятся ли они мне руку пожать? Первую руку не потяну. Но понимая там, что то, что там находится мирный житель, для э, сохранения их, возможно, придется пойти на компромисс.
Примириться можно, примириться нужно, но это очень тяжелый процесс. Они сделали сильно глубокие раны.
Бійці поточнюють, якщо і можуть колись примиритися, то не з усіма, хто воював по той бік, а шукати спільну мову готові лише за однієї умови, якщо Росія зникне з української повістки дня. Саме Р Ф – головний камінь спотикання у всіх можливих компромісних сценаріях.
На данный момент это люди, которые мне противны. Это те люди, которые считают э, нас, украинцев, как второсортных людей. Я не готов жать люди, руку людям, которые считают меня скотом.
Критики скажуть, як узагалі можна будувати плани, шукати компроміси, якщо на сході України і досі сила силенна російських військ, якщо терористів і досі напряму контролює та фінансує Р Ф. А експерти на те знову пораду британського плаката. Зберігайте спокій та продовжуйте.
Сейчас время играет против России. Время играет за нас. Если мы выстоим, дальше будем посмотреть.
Микола Маломуж, колишній голова служби зовнішньої розвідки, переконує, Росія може провокувати далі, але першою не нападатиме. І причина тому – сильна консолідована позиція світу по Україні. А там, переконує експерт, є план на чорний день.
НАТО готове розблокувати в тому, тому ключі, якщо буде широкомасштабний наступ, свій нейтралітет щодо України. І це один із потужних стримуючих факторів. Чому? Тому що в цій ситуації, і не тільки Столтенберг, з яким я спілкувався, а й лідери країн НАТО вказують, що тоді вже буде однозначно визнана глобальна агресія, яка загрожує не тільки Україні, але вже і країнам НАТО, а це якраз підстава для активних ефективних дій.
А тому зараз для українців як ніколи актуальний ось цей британський агітаційний плакат. Зберігайте спокій і продовжуйте. Українські бійці на приазовських позиціях так і роблять.
Ні, паніки яка? Паніки взагалі ніякої нема.
А як ви думаєте, підуть в атаку?
Вони?
Да.
<laughs> Куди вони підуть уже?
Борис Сичалко, Олексій Мироненко, Микола Рищенко та Ярослав Тихомир. Програма «Вікна» С Т Б.